Друзі, всім вітанечка, з вами знову Бондар Андрій, проект по Течику, друга серія. Зараз ми будемо дивитися, що вийшло після поварки цього автомобіля, як поварили і що будемо робити далі. Так що підписуйтесь, хто ще не підписаний, ставте вподобайку авансом і давайте дивитися. Прямо тільки що я привіз його з поварки. Давайте подивимося, що ж тут наварили. Починаємо з передньої лівої частини. Тут було найбільше проблем, напевно. Ось це, бачите, заварили, тут була дірка, також заварили. Це все треба буде обробляти, щось з цим робити, щоб воно знову так само швидко не пускало. Лючок, лючок бензобака. Як вам таке рішення? Як вам таке рішення з поваркою? З цієї сторони підшпаклюється, підфарбується і все. Але дві тисячі віддавати за цей лючок я не вважаю за потрібне. Так що якось отак, виходимо з ситуації. Тут все окей. Далі позаду зліва у нас тут декілька латочок, бачите, тут де білі такі плямки, це якраз то попідварювано було. Так, тут у нас трошки підмастили, підмазали. Задня частина, де бампер висів, у нас тут нічого в принципі не робили. Кришка багажника ось в цьому місці також підварили. Бачите, тут було, тут була гниль, підварили, підчистили, чуть підшпаклюють. Ну, це вже на покрасці дадуть отакий типу герметик, смужечку і підфарбують. Йдемо далі. Права сторона позаду також варилася. Ось тут, бачите, в цьому місці. Під пальцями чути, тут також підварили. От, замазали, тут була дуже велика дірка. Зараз вам її покажу зсередини, як вона виглядала. Ось так от вона виглядала. Цей захист не знімали, цей захист, я думаю, треба буде переробляти. Подивіться, як він страшненько виглядає. З цією діркою ми, до речі, навіть цього буса купували ще раніше. Будемо переробляти щось інше, придумаємо сюди, можливо, перешиємо, щоб трошки тихіше було. Значить, по отвору ось тут таке намастили. Це все треба буде замити, зачистити, герметик сюди. І гарненько це все треба буде підфарбувати. От, з цієї сторони ось така ситуація. Тут щось трошки напалили, трошки дали латочку з тієї сторони і в принципі все. Тут ще не так критично, але знімемо обшивку, подивимося, що там під низом. Якщо щось не так, будемо доробляти. Попереду справа жодних проблем не було, тому тут і нічого не варили. За поварку майстер взяв всього-навсього три тисячі двісті гривень. Піскоструй на цю машину коштував чотири тисячі гривень. Я думаю, трошки дорого переплатив чотири тисячі за піскоструй. Але що маємо, то маємо. Мене запитаєте, ну і що, ну і що далі? Щось тут вроді робиться, але нічого результату ніякого не видно. Значить, що далі, розказую. Далі в мене на пошті є ось кріплення бампера. Бачите, воно тут відірване було. З цієї лівої сторони має бути таке саме кріплення, як і з правої. От таке приблизно. Тут також, бачите, є нюанси, треба Покупляти ці пістони, прикріпити його так, як положено. От. Тому оце кріплення бампера заднього у мене є на ліву сторону, я вже замовив. Ми маємо решітку радіатора, ось таку, я купив нову, недорого коштує, щось тисячу сто чи тисячу двісті гривень. І купив ліхтарі. Ліхтарі купив такі трошки модніші, ніж були. От такі в нас будуть ліхтарі, я думаю, ви їх бачили. Трошки по-другому відрізняються від оригінала, трошки дорожчі, але мені вони більше подобаються. Ще, друзі, в мене стоїть питання, міняти чи не міняти. Ось тут, бачите, під цією решіткою радіатора, там під низом йде така, як ніби корпус, корпус радіатора. От, я його поки ніде не можу знайти за адекватні кошти, тому не знаю, можливо, буду міняти, а можливо і не буду. А чи не здається, друзі, вам, що зараз буде гарний такий дощик, можливо, можливо навіть злива. Е, я ще хотів сьогодні замінити кермо. У мене є ось таке кермо від Туранчика. Я його купив спеціально для того, щоб економити час, зняти основне кермо, підкинути це тимчасове, щоб можна було кудись переїхати, а в цей час відправити основне на перешивку. Так. Так, друзі, дуже незручно знімати, я вам скажу. Так, дуже незручно знімати, але давайте будемо робити це разом з вами. Нам треба відкинути для початку подушку. Від цього беремо викрутку. О, вже дощик починається. От. І пробуємо це зробити. Тільки я не знаю, в яку сторону давити, чи вверх, чи вниз. Так. А! Боляче. Ой, коротше. Кучу раз знімав кермо на різних машинах. От на течику я мучусь. Я мучусь. Це Volkswagen і я мучусь. От течик він важкий в ремонті, куди би ти не поліз. Так, витягнув. Витягнув я подушку. І знаєте, як правильно треба робити? Треба бажано, ну як треба, бажано. Бажано криву викрутку або щось типу того. Отак втикаємо. І щоб прямо аж під самий-самий вершок. І потім тягнемо вверх, і у вас все виходить. Але має бути щось тонке, бо якщо грубе, бачите, то воно Не вдасться, не вдасться витягнути. Так, далі тут все просто. Гаєчка. А, тут гаєчка. Просто от на місці гаєчки, як правило, тут йде болт. До речі, горів у нас аербег ще на цій машині. І я знайшов його причину, бачите? Один контакт просто відірваний. Зараз і другий ж десь скоро має відпасти. Відкрутив, але не до кінця. Тут була гайка на двадцять чотири, треба ключик брати. Тут ще йде шлейф, бачите, три. Раз, два, три болтика треба відкрутити, відпустити. І тоді вже роз'єднати шлейф з кермом, бо тут така система. Зараз в свіжіших, ну як свіжіших, тих самих машинах, таких як навіть як Туран, бачите, тут трошки система вже друга була. Зараз подивимося, тут навіть шліци, напевно, не такі. Да, тут мільчі шліци йдуть, а тут такі, бачите, вужчі і більші зуби. Так, зняв, зняв вже повністю, бачите, шлейф не йде отак окремо. Там далі туди заходить вниз під пластик. От. Треба було би поставити меточку, але тут меточка, бачите, є зверху. Треба було би тут поставити меточку. Але це кермо стоїть по центру, прямо по центру. Так що я думаю, що я вгадаю. Не вгадаю, то вже знаю, як знімати його. Да, подивіться на це кермо. Страшне таке, у нас ще таких не було. Так, друзі, друга серія. Покажу вам, який зараз течик на сьогоднішній день. Сьогодні у нас двадцять восьме травня двадцять п'ятого року. Багато що було зроблено, але багато що і потрібно зробити. Значить, з підкрасів підфарбували капот, замінили решітку радіатора. Треба, правда, її чуть краще прикріпити. Е, пофарбували ось цю нижню частину також, вона була така вся в сколах. Крила не трогали, арочки попідфарбовували, відпіскоструїли перед тим. Чок підфарбували. Понизу також є там підкраси по самому низу. Ось тут арочку підфарбували, задню кришку багажника. Ось тут біля номерів були такі сколи. Як бачите, воно ще не помито, трохи є такі потьоки, машина ще не готова. Ось після покраски така, яка вона є. Нижня частина підфарбована. І що саме важливе, ось тут була дірочка. Також положили герметик, зафарбували і ось так воно все виглядає. Давайте далі пройдемося по кругу. Вчепили бампер, ліву частину, кріплення купляв. Пройшлися бараном також по чотирьох арках. Перед тим, там, де були дірки, замазали герметиком і пройшлись бараном. Тут у нас також в деяких місцях є підкраси. Передня арка практично безпроблемна. Ось тут, де поріг з однієї і з другої сторони, також пройшлися бараном, але не чорним, а ось такого білого кольору, як і отут. Так само пройшлися білим таким бараном всередині. Ось тут, я думаю, ви пам'ятаєте, була дірочка, замазали герметиком, пройшлися баранчиком. Обидві арки тепер виглядають дуже гарно. Ще в планах в мене є зробити ось цю вм'ятину, її не дуже практично видно, ось так, якщо бачите, подивитися під певним кутом, от під таким, то її видно. На викатку завезу, зроблять, сказали, що мають зробити.
Що не складна вм'ятина. Після того, як викатаю вм'ятину, буду зашивати бус отут всередині. Є ці листи, не знаю, також треба завести до тих, хто шиють стелі, вони там також шиють буси, перешивають, переробляють. Вони в цьому краще розбираються, не знаю, як це має бути точно, але я думаю, що будемо якось обшивати, щоб було тут більш так затишніше, так би мовити. З підкрасами, я думаю, зрозуміло, але, як ви знаєте, по технічній частині тут практично з одинадцятого року по двигуну нічого не робилося, крім свічок накала і паливної. Тому багато що вже було зроблено, і це ще не все. Значить, дивимося. Ось такий є список робіт. До цього всього ще доплюсовуємо десять тисяч гривень на запчастини. Тут частину запчастин я брав, виходить, від цього С Т О. До речі, Лучанська два, старе місто, місто Вінниці. І також додатково ще в іншої фірми замовляв запчастини. Тому, що в нас виходить, робота Г Р М три тисячі п'ятсот взяли, робота в цілому ходової шість тисяч, значить, робота дев'ять тисяч п'ятсот гривень і запчастини п'ять тисяч, тобто на п'ятнадцять тисяч триста сорок п'ять гривень взяв запчастин. Значить, прокладка поддона була замінена, вона ніколи не мінялася, відколи ми купили цей бус. Підтікав, замінили. Сальник колінвалу передній, сальник балансіру, замінили антифриз, бо він був поганенький, хамути міняли, дві пружини задні замінили, одна була тріснута, вже вирішив замінити дві. Болгарочні роботи, сварочні, так, заміна передніх амортизаторів. Замінили один передній амортизатор, бо вже не працював. Ні, навіть два, напевно, два. Пакували поддон, це записали, подушки мотора. Йде дві подушки, одна подушка мотора, друга подушка коробки. Дві подушки замінили, це для того, щоб не було таких вібрацій, як було раніше. Ремінь генератора замінили, пильник наружній гранати одної замінили, масла фільтра замінили, Г Р М замінили. Так, що тут хімія плюс мойка, вода дистильована. Ну, коротше, ось такі роботи були проведені. І потрібно ще робити щось з шрусом. Шрус з лівої сторони похруст, похрусткує. Коли повертаєш вправо, починаєш їхати, щось хрустить. Треба щось з цим робити. Також, як я вже казав, завезу на викатку, от, от в цьому місці підкатають. Потім буду робити ще по салону красоту. Значить, ось, ось тут в салоні, бачите, він йде в таких чохлах, ці чохли знімляться. І ось тут виходить, давайте їх зразу покажу. Ось тут є дірка, і треба трошки відреставрувати це сидіння, передивитися всі інші сидіння. Можливо, перешиємо сидіння, не знаю. Кермо вже перешили, в такому гарному стані вже кермо виглядає. Потім стеля. Ось тут висить кусочок стелі, цей кусочок також треба перешити. І, як я вже казав, треба щось буде робити з внутрішньою частиною, щоб трошки обезшумити, ну, щоб було трошки тихіше і затишніше в автомобілі. Понятно, що після цих всіх робіт ще буде хімчистка, щоб машина була гарна, можливо, десь поліровочки трохи. Ну, як правило, білий колір не полірують, але можна цю машину трошки взбодрити.
Деякі цятки, типу ось такі, отакі, це все попідкапуємо. Замінимо два задніх ліхтаря. Також треба купити ось цю туманку, типу, яка вона не робоча йде, але так для красоти. Ставили якоби на своє місце глушник, але як виявилося, от подивіться. Коли я рушаю на першій передачі, б'є об кузов, бачите? Цей момент треба виправити. Ось видно, що свіжі пружини вже стоять. Тут так само. Ну і треба щось зробити з цим глушником. Його щось робили, робили, але по факту не доробили. Треба щось з цим робити, не було, щоб не було коли вібрації, щоб не було таких нюансів. І швидше за все прийдеться міняти щеплення, бо після того, як замінили подушки двигуна, після того, як порівняли вже глушник, я починаю їхати і бере щеплення при самісінькому верху. Ніколи ми його не міняли за чотирнадцять років це щеплення, тому швидше за все прийдеться замінити, щоб трошечки комфортніше їхати. Ну, якщо на третій передачі добре дати газу, то вже видно, що воно пробуксовує. Не сильно, знаєте, буває на дизелях прямо отак зразу стрілку кладе, а він зовсім не їде. Не сильно, але пробуксовує. Що вийшло по грошах, я думаю, багато кого цікавить. Якщо в загальному чотириста сімдесят доларів вийшла покраска, три тисячі, здається, гривень поварка, там небагато, чотири тисячі гривень піскоструй. Це, в принципі, треба було наоборот казати, піскоструй, поварка, покраска. От, тобто орієнтовно до шістсот чи шістсот доларів вийшло це все. І технічна частина поки що двадцять п'ять тисяч гривень, але треба ще міняти щеплення. Ну і потім вже такі візуальні роботи, щось там десь тисячу гривень, я думаю, за викатку візьмуть. Е, можливо, ще щось з дисками зробимо. Будемо бачити. От якось так на сьогоднішній день. Я думаю, багато для кого ця інформація була цікава. Зараз ще покажу вам під капотку. Решітка ось ця замінена. Треба такі ще сюди кліпси для красоти почіпляти, щоб були. В принципі, під решіткою йде от, от така ще одна решітка, тільки радіатора. Вона там трошки обломана, тому трошки туго закривається сам капот. Значить, позаписували, коли замінився ГРМ двісті вісімдесят три тисячі на сьогоднішній день. Замі-, написали, коли замінилося мастило, олива. Акумулятор тут практично свіжий. Зараз весь двір почує, як я закриваю капот. О, бах. Я думаю, що ще непогано так треба буде вкластися. Але, в принципі, я на то і розраховував. Зате вийде дуже гарний течик, я так думаю. Подивіться, як він вже виглядає. Це без мийки, без поліровки, з дисками нічого ми ще не зробили. А так, до речі, виглядає вже піддомкратник. Його тут не було, він згнив. Заварили новий, зробили. Поки що весь брудний, видно, бачите, оце сліди цих майстрів. Залапали все, залапали, затерли. Коротше, нічого страшного. Течик буде готуватися. Ось ці моменти, бачите, таке щось ржавчина. Це також треба буде підфарбувати, звісно, щоб було гарненько. Погодьтеся, таких течиків не так багато на дорогах. Да, колеса не вписуються. Тут колеса сюди напрошуються другі.
І бачите, він трохи вищий став. Він трошки на перекос стоїть, ця сторона вища йде, а ця сторона нижча. Це щось треба робити з цими з торсіонами. Ось там передок, бачите, от такий зазор. І давайте подивимося з другої сторони. А тут от такий зазор. Тут, тобто з лівої сторони він вищий йде, з правої нижчий. Це вже в кінці, коли ми зробимо повністю ходову, ми завеземо її на розвал, завеземо туди, де розбираються в течиках, де зможуть ці торсіонні, торсіонні болти правильно відрегулювати, щоб він не був нахилений на одну сторону. Отака от ситуація по течику. Друзі, дякую вам за увагу. Поставте вподобайку, підпишіться на канал, якщо ви ще не підписані. Я думаю, це не остання серія з цим течиком. Пока-пока.